Село Ничипорівка. Показую величезний будинок, у якому є два гаража. Один, другий. Криниця, господарський блок, вольєр для собаки. Велика територія, на якій можна і треба, і вже посаджено он малина, молодий сад. Зроблено вхідний погреб з подвір'я, зроблено ще один погріб під будинком. Над будинком є великий мансардний поверх. Підведено тут всі комунікації: газ, електроживлення, водопостачання. За будинком там є діляночка, по якій можна посадити ще, висадити сад або використовувати для городництва. По лівій стороні від будинку також насаджений садочок. Зараз все виглядає дуже неприємно, некрасиво, але влітку тут все буяє, сіяє і світиться і красиво. Маємо дві під'їзних дороги. Одна он, пряма до траси, друга наша офіційна по вулиці Лесі Українки. Ціни на сайті Роман Щербаков. Заходьте, дивіться.